Це Кіровоградський міськрайонний центр зайнятості. Сюди у пошуку роботи звертаються безробітні. Надія Колесник переїхала в Кропивницький з Херсона, шукає роботу в лікарні.
По спеціальності я працювала медичною сестрою. Зараз я на пенсії, але зараз таке тяжке. Час такий тяжкий. Я вирішила попрацювати ще.
У центрі зайнятості нині мають втричі менше вакансій, ніж торік. У 2021 році на одну претендували двоє людей, каже начальниця відділу Яна Шевченко.
Наразі на одну вакансію 8 осіб. Стали на облік майже 900 громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. 60% отримали статус безробітних. Люди нашого регіону і внутрішні переселенці всі звертаються, шукають роботу. Якщо брати в порівнянні з 24 лютого 2021 року і цей рік, то статус безробітних отримала на 24% більше, ніж в минулому році.
Тетяна Шаманська роботу в Кропивницькому знайшла сама. У Маріуполі вона 28 років лікувала пацієнтів, хворих на туберкульоз.
Подошла в тубдиспансер к главному врачу, ни на что не надеясь, но спросить. Когда главный врач говорит: да, мы можем вас взять на ставку.
У центрі працевлаштували четверо переселенців.
З них двоє лікарів, один юрист і одна працівниця, середній медичний персонал, медична сестра.
За працевлаштування переселенців роботодавець може отримати компенсацію.
94 роботодавці, які працевлаштували внутрішньо переміщених осіб, подали документи на компенсацію на оплати праці на 222 особи. Вже понад 2 мільйони гривень виплачено їм.
Серед вакансій, яких потребують найбільше – швачки, слюсарі та медичні працівники. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.